Молоді, сміливі, талановиті та амбіційні. Такими є харківські студенти. 17 листопада вони офіційно святкували День студента. Та цьогоріч, 2022-го, у них особливе свято. Оскільки, опановуючи професії, вони вже рятують життя, служать в лавах української армії та волонтерять. Бо саме зараз, кажуть, відчувають себе вкрай потрібними.
Ми разом з нашими студентами, волонтерами, медиками допомагаємо гуманітарною допомогою харківським громадам по Харківської області. Також ми допомагаємо по всій країні, різним містам. Також ми допомагаємо ЗСУ. Ми віримо, що перемога скоро настане. Ми все робимо для того, щоб вона настала найближчим часом. Та я думаю, що після перемоги в нас буде тільки краще наше місто, наша країна.
Війна дуже мотивує студентів розвиватися, тому що нам, як нікому, в майбутньому відбудовувати нашу Україну, наш Харків. Всі студенти будуть в майбутньому залучені вже сьогодні, більшість з них залучені до відбудови міста. Тому це мотивує розвивати себе сьогодні на того, щоб в майбутньому зробити наше місто найкращим на всьому світі.
В жодному разі я не планую закидувати юриспруденцію, тому що я розумію, що після нашої перемоги в юристів буде дуже багато роботи. Кожного відповідального ми маємо притягнути за всі його накази, за всі його дії, які спричинили загибель людей або руйнування і в Харкові, і по всій нашій країні. І це буде робитись нашими руками, нашими головами. Тому це дає більше мотивації, тому що ти розумієш, що буде більше роботи, і хтось її має виконувати. І ті, хто залишились тут, ті, хто віддані своїй справі, саме вони будуть це робити.
На переконання міського голови, Харків завжди був, є і залишиться містом студентів. Якраз молоді й доведеться стати до відбудови післявоєнного міста-героя.
Завжди це свято, День студента у місті ми відмічали дуже гучно, весело. Я впевнений, що наступне так і буде. Но війна внесла у наше мирне життя дуже багато негараздів.
Я впевнений, що ті плани, які у вас були, хтось скоригував для себе. Хтось із студентів зараз воює, захищає нашу Україну, наше рідне місто. Хтось зайнявся волонтерською діяльністю. А хтось, як, наприклад, ви, зараз вчиться. І це все дуже і дуже важливо. У кожного свій фронт, і кожен робить все ради нашої спільної перемоги. Бо ви наше майбутнє, майбутнє міста, майбутнє нашої держави.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.